Уяви, сімейний бізнес, який будували двадцять років, розвалюється за один рік. Брати воюють між собою. Батько сидить на таблетках від тиску. Клієнти йдуть, команда розбігається. І в цей момент аварія. Як знак. В цій історії ти почуєш, як нумерологія, числа життєвого шляху та дати народження показали справжні ролі у сімейному бізнесі і врятували цим не тільки справу, а й родину. І це не про магію, це про те, як числа не брешуть, коли люди не чують одне одного. Максим вів джип по вечірньому Києву, стискаючи кермо так, що побіліли кісточки пальців. На пасажирському сидінні сидів його молодший брат Артем і нервово крутив телефон у руках. «Ти занадто швидко їдеш», – тихо сказав Артем. «Заткнися», – огризнувся Максим. Вони їхали від батька. Чергова скандальна нарада в офісі їхнього сімейного автосервісу «Мельник і сини» закінчилася тим, що Максим вдарив кулаком по столу і вийшов, а Артем побіг за ним. Раптом попереду на перехресті хтось різко загальмував. Максим вдарив по гальмах, джип занесло. Удар не сильний, але достатній, щоб подушки безпеки спрацювали. Кілька хвилин вони сиділи приголомшені. Потім Артем розреготався, нервово, на межі істерики. «Ну, охрененно! Це ж символічно! Ми навіть їздити нормально не можемо, не те, що бізнес вести». Максим не засміявся. Він дивився на розбитий бампер і думав: це знак, щось треба міняти. Поки вони оформляли документи, Артем гортав телефон. Раптом зупинився на якійсь статті. «Слухай, а давай спробуємо». «Що?» «Ну, тут стаття про те, як один сімейний бізнес врятували через, ну, це звучить дивно, через нумерологію». «Ти зовсім?» – Максим подивився на брата, як на божевільного. «А що ми втратимо? Максе, ми за рік ледь не розвалили те, що тато будував двадцять років. Ми з тобою не розмовляємо по три дні після кожної наради. Тато на таблетках від тиску. Може, спробуємо хоч щось інше?» Максим мовчав. Потім зітхнув. «Добре, але батька не попереджаємо. Якщо буде дурня, просто забудемо». Через тиждень вони вже сиділи у кабінеті Марини Сонячної. Вона вислухала їхню історію, не перебиваючи.
Ми з татом мали мрію, розповідав Максим. Автосервіс з повним циклом обслуговування. Тато його створив двадцять років тому, коли я ще в школі був. Почав з маленької майстерні, потім розширювався. Два роки тому вирішив передати справу нам, синам. Казав: хлопці, це ваше майбутнє. І що пішло не так? Запитала Марина. Все, похмуро відповів Артем. Максим хоче керувати як генеральний директор, жорстко, системно, всіх контролювати. Я пропонував нові напрямки – детейлінг, тюнінг, мобільний сервіс. Він каже, що це авантюри. Тато намагається нас помирити, але ми його не слухаємо. За рік ми втратили п'ятнадцять відсотків клієнтів і троє кращих майстрів пішли до конкурентів. А найгірше, додав Максим, ми троє майже не розмовляємо по-людськи, тільки про роботу. І то через скандали. Моя дружина каже, що я став неврівноваженим. Артем знову живе з батьками, бо на дівчат навіть часу немає. Розумію, Марина кивнула. Давайте подивимося, що кажуть числа. Назвіть дати народження. Іван, батько, третє грудня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Максим, вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого. Артем, двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього. Марина почала робити розрахунки. Брати з цікавістю спостерігали. Дивіться, показала вона, у вашого батька число життєвого шляху дев'ять, а утворилося воно із двадцять сім. Двійка направляє його до людей, дає йому дипломатію для партнерства, вміння відчувати проблеми. Сімка дає мудрість, відчуття правильного моменту для ризику, духовну зрілість з опорою на рід. Тому йому вдалося створити саме сімейний бізнес. Разом два і сім дають дев'ятку – служіння людям через передачу власного досвіду та набутої інформації. Іван – природжений наставник, продовжила Марина. Він не просто бізнесмен, він учитель з великої літери. Його дев'ятка через два і сім означає, що він вміє дипломатично та мудро об'єднувати людей. Саме тому він двадцять років тримав бізнес, не через жорсткість, а через вміння балансувати. Максим і Артем переглянулися.
Тепер Максим. Число життєвого шляху вісім, але утворюється через тридцять п'ять. Трійка дає тягу до нових знань і творчу реалізацію їх на практиці. П'ятірка – залізну логіку і інтуїцію на зміни. Разом дають вісімку, яка хоче керувати усіма процесами з дотошністю до деталей і швидко мати матеріальний результат. Максиме, ти природжений керівник бізнесу, але твоя вісімка хоче керувати через ідеї та адаптивність, а не через тотальний контроль. Ти намагаєшся бути традиційним босом, але твоя природа – це креативний лідер. Максим насупився, але слухав уважно. А Артем – число життєвого шляху п'ять, утворюється через тридцять два. Трійка знову про творчість, двійка про співпрацю і партнерство. Твоя п'ятірка про свободу та інновації, але через командну роботу та креатив. Артеме, ти ідеальний генератор нових ідей та розвитку бізнесу, але тобі потрібна підтримка команди. Ти не одинак підприємець, ти партнер-інноватор. Марина розрахувала матриці для кожного. А тепер цікаве, дивіться, у всіх трьох є трійки у матриці. Вона показала, у батька дві, а у синів по три. Трійка у матриці – це про технічний розум, любов до техніки, розуміння механізмів. Тепер зрозуміло, чому ви всі в автомобільному бізнесі. Це не випадково, це у вас в крові. Артем аж підскочив. Це правда. Тато з дитинства машини розбирав. Я в десять років уже міг двигун перебрати, а Максим взагалі інженер з освітою. Саме так. Ваш бізнес не просто заробіток. Це реалізація вашої природної схильності до техніки. А тепер подивіться на відмінності. У Івана і Максима є в матриці і шістка, і сімка. Шістка – це про відповідальність, турботу про клієнтів, якість. Сімка – про аналіз і стратегічне мислення. А в Артема в матриці їх немає. Це означає, що Іван і Максим природно розуміють стратегію та відповідальність, а Артем сильний в іншому. Дивіться, у всіх троє є п'ятірка в матриці. Це адаптивність, динамічність, але у Артема вона основна енергія.
Тобто тато і я маємо будувати стратегію бізнесу, а Артем про тактичні динамічні зміни? Уточнив Максим. Так, але не тільки. Марина продовжила. Твій день народження, Максиме, вісімнадцять, тобто дев'ять. Тому ти підсвідомо хочеш завершити справу батька, довівши її до досконалості. Але робиш це через контроль, бо твоя вісімка вимагає порядку. А день народження Артема двадцять п'ять, тобто сім. Це енергія сімки, яка присутня в житті Артема, але знаходить свій шлях у аналізі нового, дослідженнях, пошуці інновацій. Артеме, ти підсвідомо хочеш досліджувати нові можливості. Твої ідеї про детейлінг і тюнінг – це твоя вже сімка шукає нові горизонти. Блін, це ж все логічно, вигукнув Артем. А тепер про душу. Марина дістала іншу таблицю. Максим, твоя душа розвивається під енергією аркана чотирнадцять, ангел. Це дуже потужна енергія балансу, гармонізації протилежностей. А що це означає в бізнесі? Ангел – це той, хто змішує різні елементи і створює гармонію. У бізнесі це означає, що ти можеш і маєш поєднувати різні підходи, традицію і новаторство, контроль і свободу. Ти природний балансир. Але зараз ти йдеш тільки в жорсткість і контроль. Максим замислився. А Артем – аркан шість. Закохані. Це енергія вибору, партнерства, об'єднання. Артеме, твоя душа розвивається через партнерство та важливі вибори. Тобі життєво необхідно відчувати, що ти не один, що твої ідеї підтримують. Коли Максим відкидає твої пропозиції, ти відчуваєш це як особисту зраду. Так і є. Артем аж почервонів. Я ж пропоную не для себе, а для нас. І мене ніхто не чує. Хочу ще вказати на дещо важливе у лініях ваших матриць, продовжила Марина. Максиме, у тебе яскраво виражена лінія стабільності. Ти створений будувати міцні, надійні структури. Твоя вісімка плюс ця лінія говорять про те, що ти ідеальний для операційного управління, фінансів, системності. А у Артема Лінія сім'ї та комерції. Артеме, ти створений для роботи з людьми, для побудови відносин із клієнтами, і з командою. Твої ідеї про мобільний сервіс, про детейлінг – це ж про персональний підхід до клієнта. Ви не конкуренти, ви доповнюєте один одного. Максим будує структуру, Артем розвиває нові напрямки, а батько – мудрий наставник, який балансує. А тепер найважливіше. Марина стала серйознішою. Давайте подивимося, в яких циклах ви зараз живете. Вона зробила розрахунки. Максиме, ти зараз у періодичному циклі під енергію дев'ять. Це час завершення старого, підготовки до нового. Кульмінаційне число один. Тобто ти на піку необхідності стати справжнім лідером. А урок, який проходиш, під енергією вісім. Тобто вчишся правильно використовувати владу. Артеме, ти в періодичному циклі під енергією сім. Час аналізу, переосмислення. Кульмінація два. Тобто вчишся партнерству. І урок твій три. Маєш навчитися виражати свої ідеї правильно. І знаєте, що найцікавіше? дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік кардинальних змін для вашої сім'ї. Після цього року життя вже не буде, як раніше. Ви або знайдете правильну модель співпраці, або розвалите все остаточно. Брати переглянулися. В кабінеті запанувала тиша. Що нам робити? Тихо запитав Максим. Марина дістала чистий аркуш. Перше. Визнайте, ви троє не три конкуренти, а три частини одного організму. Яка тут можлива роль Івана, вашого батька? Наглядова рада, мудрий порадник, робота з ключовими клієнтами через досвід і довіру, наставництво для команди, дипломатичне вирішення конфліктів. Що можеш ти робити, Максим? Операційний директор, фінанси, системи, процеси, баланс між традицією і новаторством, стабільність бізнесу. Твої дні сили дев'ять, вісімнадцять і двадцять сім для прийняття важливих рішень.
А що може робити Артем? Директор з розвитку, нові напрямки, маркетинг, інновації, робота з клієнтами і персоналізація їх запитів, партнерства з постачальниками, дні сили сім, шістнадцять, двадцять п'ять для представлення нових проєктів. Друге. Щотижня рада трьох, де Іван веде, Максим звітує про те, що зроблено для утримання стабільності в бізнесі, Артем презентує ідеї і доповідає про реалізацію нових впроваджень. Рішення приймаєте разом, але кожен у зоні своєї відповідальності. Помилки та тимчасові невдачі не привід для сварок. Це уроки, які треба кожному пройти, щоб вийти на вищий рівень розвитку всього сімейного бізнесу. Сприймайте їх з вдячністю. І третє. Максима, твоя вісімка через три і п'ять підказує: не керуй через страх, а через натхнення та гнучкість. А ти, Артеме, зі своєю п'ятіркою через два не йди один, шукай союзників для своїх ідей. І пам'ятайте, дві тисячі двадцять п'ятий рік переломний. Використайте його мудро. Місяць по тому Максим зателефонував Марині. Ми поговорили з татом, показали йому ваші розрахунки. Знаєте, що він сказав? Що? Він сказав: хлопці, я двадцять років інтуїтивно так і робив. Ми провели першу раду трьох. Батько голова, я презентував фінансовий план на квартал, показав, де потрібна стабільність. Артем показав три нові напрямки. Ми обрали один – детейлінг, як пілотний проєкт. Як відчуваєте себе? Чесно, мені легше. Раніше я відчував, що маю контролювати все. Зараз розумію, є зони Артема, і це нормально. Я керую фінансами та процесами. Він розвитком нових напрямків. А як Артем? О, він розквітнув. Коли зрозумів, що його ідеї не відкидають, а аналізують, і деякі втілюють, став іншою людиною. Навіть дівчину зустрів, уявляєте?
Через три місяці Артем прийшов до Марини сам. Хочу подякувати і розповісти. Слухаю. Наш детейлінг напрямок пішов. За два місяці ми повернули трьох клієнтів, які пішли, і залучили десять нових. Максим був вражений цифрами. Але найважливіше, ми з Максимом знову стали братами. Учора разом їздили тестувати нове обладнання, потім посиділи в пабі, поговорили про життя вперше за рік. Не про роботу, про життя. А тато? Тато сказав, що вперше за два роки спить спокійно. Він дає нам поради, але не втручається. І знаєте, коли він радить, ми тепер слухаємо. А твій аркан закоханих? Артем посміхнувся. Я зрозумів, мені важливо відчувати партнерство. Зараз я його відчуваю. І з Максом, і з татом, і з командою, навіть з Олею, моєю дівчиною. Я вчуся не йти один. Рік по тому до Марини прийшли всі троє – Іван, Максим і Артем. Сиділи розслаблені, усміхнені. Ми хочемо показати, Іван витягнув планшет. Дивіться, ось наші фінансові показники. Плюс тридцять п'ять відсотків прибутку за рік. Три нові напрямки. Команда збільшилася вдвічі. Як ви це зробили? Максим почав. Я зрозумів, що маю керувати системами, а не просто людьми. Створив чіткі процеси, фінансову модель. Тепер бізнес працює як годинник. Але це не мертвий механізм, додав Артем. Бо я вношу динаміку. Ми запустили три нові напрямки – детейлінг, експрес-сервіс і програму лояльності. Моя п'ятірка знайшла реалізацію. А я роблю те, що вмію найкраще, усміхнувся Іван. Працюю з віп-клієнтами, навчаю молодих майстрів, допомагаю вирішувати складні ситуації, об'єдную досвід і мудрість з дипломатією. А найголовніше, Максим подивився на брата і батька, ми знову сім'я. Позавчора святкували день народження тата. Всі разом, з дружинами, дітьми, говорили не про роботу, а про життя. Сміялися, згадували. Знаєте, що я зрозумів? Артем став серйозним. Мій аркан закоханих – це про вибір. Я міг вибрати піти з бізнесу, відкрити своє, але вибрав залишитися і знайти свою роль. І це був правильний вибір.
А я зрозумів свого ангела, додав Максим. Баланс – це не компроміс. Це вміння поєднати протилежності так, щоб вони створювали щось нове. Я поєднав стабільність з інноваціями, контроль із свободою. Іван помовчав, потім сказав: А я зрозумів, що моя дев'ятка про завершення циклів. Я завершив цикл одноосібного керування і відкрив новий – партнерства з синами. І це найкраще, що я зробив. Коли вони пішли, Марина написала в журналі «Сім'я Мельниченків». Іван, Максим, Артем, технічна спільність через трійки в матриці, різні ролі, сила команди. Прийшли на межі розвалу сімейної справи, конфлікт ролей, всі намагалися керувати однаково. Через рік процвітаючий бізнес, щаслива сім'я. Ключ. Розуміння, що різність не перешкода, а ресурс. Іван – мудрий наставник на дев'ятці, Максим – системний управлінець на вісімці, Артем – динамічний інноватор на своїй п'ятірці. Разом вони створили те, що не змогли б поодинці. двадцять п'ятий рік справді став переломним, але в позитивному сенсі. Вони використали енергію кардинальних змін для трансформації, а не руйнування. Урок. У сімейному бізнесі важливо не боротися за владу, а знайти свою унікальну роль. Числа показують ці ролі, треба тільки їх побачити та прийняти. За вікном починався новий день. Десь у місті відкривався автосервіс «Мельник і сини», де батько і два брати працювали як єдиний організм. Кожен на своєму місці. Кожен важливий. Разом непереможні. Якщо, мої любі, у вашому сімейному бізнесі постійні конфлікти, якщо родичі не можуть розділити ролі, якщо щодня йде боротьба за владу, можливо, проблема не в людях. Можливо, просто кожен виконує не свою роль. І треба лише зрозуміти, хто і ким має бути в цьому організмі. Мельниченки зрозуміли це завдяки нумерології. А ви готові це почути? Якщо так, приходьте на консультацію. Посилання знайдете під відео.